Це глина, ці дрова з глини. На цьому фестивалі усе з глини – і скатертина, і навіть подушки. Це не просто подушки з державними прапорами різних країн, це європейські сни. Робота знакова, з'явилася чотири роки тому, пишається об'ємно-просторовою пластикою своєї студентки доцент кафедри художньої кераміки Василь Боднарчук. Він спеціально зі Львова приїхав у Київ на фестиваль «Це-глина».
Такий звичний, саме древній, п'ять-чотири тисячі років тому до нас прийшли зразки із кераміки, та? І що можна було на протязі цього часу вичерпати той матеріал? А ні, життя показує, що він ще до кінця не прочитаний, не до кінця його е, вивчили. Колись робили тільки горшки, вазоночки, а зараз ми бачимо повноцінні тематичні речі, що візьміть от скульптури, це є повністю скульптура в повному розумінні того слова, але матеріал кераміка.
Глина є настільки вогнестійкою, що нею захищають обшивку космічних кораблів і двигунів внутрішнього згорання. А ще глина така пластична, що з неї можна виліпити будь-який образ. І древо життя, і світильник з автомобільчиків, і навіть політику.
Керамісти є, вони роблять добру кераміку, і це саме українські керамісти, і вони нічим не гірші за італійських, німецьких, французьких і інших іноземців. Та? Тому що ми дуже мало цінуємо своє, і хочеться, щоб більше любили, більше цікавилися, більше приділяли уваги тому, щоб більше користувалися послугами наших художників-керамістів.
Це глина – це свято сучасної художньої кераміки в столиці. Представлені різні мистецькі осередки України. Тут Донбас і Галичина разом. Понад сорок учасників.
В багатьох творах, от навіть я вже проаналізувавши, дуже багато відчувається національних рис, національних особливостей. Наприклад, якщо у нас є львівська кераміка, яка тут представлена, фрагментарно, правда, але все-таки львівська школа присутня, є з Полтави керамісти, є з Києва, то відчуваємо локальні відмінності риси в роботах.
Тут молоді митці й провідні майстри. Гія Міміношвілі – грузин, для якого Україна стала рідною. Про його кераміку кажуть, що вона просто приголомшує. Ця керамічна скатертина – його витвір. Спеціально для фестивалю «Це-глина» він підготував особливу цеглу.
Название выставки «Цеглина». Оно имеет так игра, игра слов, да, цеглина и, и цеглина. Я, я взял аспект буквальный цеглина, цегла. Тут э, вот э, эти заглубления, которые образуются при определенных э, радиусах, там, допустим, да, они уже являются такими светотеневыми импульсами, что э, подчеркивает в масштабе, если отдалиться, оно подчеркивает поверхность. Ну, в архитектуре э, это один из языков, да, как в графике, то есть чередование света и тени. А вот это, оно радиальное.
Само, то есть это достаточно с ограниченным э, пользованием, то есть оно специально сделано для колонны. Сейчас вот мы тут видим, в общем-то, фрагмент колонны.
У керамістів України є мрія, щоб мистецькі об'єкти з рідної глини прижилися в інтер'єрному просторі українців, щоб про них пам'ятали вітчизняні архітектори та дизайнери.